В сьогоднішній день за нашою церковною звичкою ми освячуємо свічки. І сама свічка, вона має для нас особливе значення християн. Дуже часто християни запалюють її саме тоді, коли моляться. І знаєте, багато можна говорити про символізм самої свічки. Потрібно згадати, що навіть і святі отці, наприклад, літургіст 15 століття Симон Солунський, він теж багато говорить нам про свічку. Він каже, що сам віск символізує чистоту людей, які його приносять. Тобто наше християнське життя має бути чистим. Бо чисті, за словами Христа Спасителя, Бога побачать. Тобто ось оцей віск, бо бджола теж, вона чиста комаха. Ми неодноразово наводимо, священники, вам її в приклад, не інших комах, не муху, наприклад, яка сяде скрізь і всюди, а тільки бджолу, яка сідає навіть на скверне, якщо сяде, і там знайде корисне. Коли ми говоримо про гнучкість воску, це прообразує і має відповідати нашій гнучкості волі Божій. Тобто не нашу волю класти на передній план, а саме волю Божу, яка дуже часто з нашою волею людською не співпадає. Але ось ця гнучкість символізує і нашу податливість волі Божій. Так само і горіння свічки, воно прообразує обоження людини. Коли свічка, віск, гніт перетворюється на вогонь, так само і ми, люди, які маємо плоть і кров, в подальшому маємо преобразитися в нову людину, яка вже не буде мати плоті, яка буде похожа до тіла воскреслого Христа.